Так, громадо, привіт. <clears throat> Короче, працюємо потихеньку, чистимо горох. Так ось виходить. Горох такий цей рік. Ну такий. Це він як первічна очистка. Іменно, хто може бачив, моєю дуйкою. Просто аерацію, типа, поток великий повітря. Короче, все, що може, навіть не великий, а чересчур великий. Горох остається, а все відлітає. Все, чуєте, воно працює. Зараз підемо подивимося. Дивимося, що тут зараз відбувається. Це тут уже хлопці, я бачу, вже ставляють його. Коротше, начищаємо. Горох кому потрібний. Блін, темно, ну. Кому потрібний горох. Ми його перечистимо у беги. І буде стояти до посівної. Собі трохи, людям. І так. Короче, виходить, трактор стоїть з куном. Бачите? Стріла. І в беги. Получається, ракушка. Темно. Ракушка, і тут сипеться такий горох зверху. А тут, Льоха, привіт. От. Зайшов. Цей. І так воно сипеться сюди, ось таким потоком. А тут із труби летить. Прямо на землю отаке ось. Так, що тут у нас ще осталося? Ще багато чистий. А це не чищений такий. Там. Так, кому потрібний горох, звертайтеся. Я беги начистю. Десь примерно по тоні плюс-мінус у бегах. Звертайтеся, можна купити у мене. Так що всім пока. Так, ну хай собі хлопці чистять, не буду їм мішати. Бо я тільки що проїхав ось воно на мотоциклі. Не бачите, ви його там стоїть. Короче, Приїхав, подивився, сходить вже все. Ну, дощу, звісно, малувато. Покровні сходять, ріпак сходить. Ну, ще було б, звісно, примочити його трошки, щоб хоча б міліметрів 5-10 через тиждень примочило б, було б класно. А так, звісно, важкувато. Їздю, звісно, дивлюся на сою. Ой, кажу сою, блін, на сходи. Сходи ріпаку, щоб ніякі, ні совка, нічого не їла. Ну, наче ще не їсть нічого такого страшного. Ну, ріпак же ж протравлений. Травили, кстати, в оцій всі бетономішалки. Все він трохи поприлипав воно там. Травили. Коротше, імідоклоприд і тіоміс. Ну, коротше, ще, як зараз гляну. Коротше, таким ось отравили. Ну, це імідоклоприд, це зерно протравлювати. Ну, пшеницю та все, всі культури. І оце такий, а ну, Клондайк, концентрат ну, бачите, тіметоксан. Ну, це таке, як типа, в чому воно там. Ну, коротше, протравитель такий. Так. Ой. Нема коли займатися, станочок стоїть токарний, ну, нема. Десь щось виточим. Так, оце моє тут хазяйство таке тут. Колись тут була майстерня, тут жили. Це в нас тут такі склади, типа комплекс був колись. Так, а що по горохові? Як його сіять? Сіять його треба десь 200 кг, 220. І саме головне добриво треба по-любому, це в нас, я замітив, що з амофосом 5211. Получається, що з горохом? Що він краще зимує. І, звісно, не знаю як, ну цей рік уродив, ми все чистимо, зараз побачимо, скільки бегів ми начистимо. У нас там було 13 гектар, ріпак, ой, гороху цього осталося. То цей, там же ж посіяли ріпак цей рік по горохові. То побачимо, яка буде врожайність. Ну, я думаю, 35 це легенько буде. <clears throat> Вже скільки бегів начистили, і ще там куча та куча, ще половини не перечистили. Вже скільки там вже? Отут десяток, там 3, 4, 5 штук, 15 вже бегів начистили. То вже 15 тонн, а ще половина. До більша половина точно є. Так, оце, звісно, з протрав з цим, як його, зараз присядемо. Із гербіцидним захистом у гороха трошки, звісно, не дуже.
А чого не дуже? Бо гербіциди його дуже угнітають, особливо весною. Будемо, мабуть, щось міняти. Я пробував вже ж, чим я там пробував. Які не пробував гербіциди, вони щось сильно угнітають. Цей рік попробуємо просто на осінь обробити його. По-любому треба ще один цей зробити, що ми ж сіємо пшеницю по соняшнику і горох по соняшнику. І треба дати виждатися, щоб дощі пройшли і отримати сходи зимуючих бур'янів. Оце саме головне на горох, це зимуючі бур'яни. Ну, не знаю. І з осені по-любому перед посівом чи перед сходами посіять його і по-любому обробити гліфосатом, щоб тільки-тільки почне горох витикатися і обробити його гліфосатом на зиму. Гліфосат працює навіть, можна сказати, і при мінусових температурах, ну, тобто там плюс 5-10 він працює непогано. Ну, тобто навіть можна так при такій температурі побризкати, бур'яни получать свою дозу гербіциду і не перезимують. Так що, щоб дати захист оце від зимуючих бур'янів. Там і злачка, і всі ці маки, грицики, ну, коротше, весь оцей підгон, що весною стартує зразу, він сходить зразу з осені. Ну, коротше, зимуючі бур'яни, одним словом. І це, я думаю, якщо побризкати його перед сходами, ну, по-любому старт, тобто менше останеться його в горохові цих бур'янів. А весною його просто, якщо хороша весна, б цей рік би він стартанув би і нічого б не було. Я його сюди придавив імазамоксом, потім плюс ще мороз. Там, де мороз, де не попав гербіцид, я крайки завжди оставляю, вугли десь, ну все одно так, для експерименту, якісь там 5-10 квадратних метрів неоприсканого, то горох там і не відчув тих морозів. Сама була проблема більше, що це після гербіцидів. Ну вже треба було й бризкати, вже горох стояв сантиметрів 20-15. А аж потім морози лупанули. Ну, це така, звісно, проблема для гороха є, ощутима, що якщо мороз, то ну і хорошо його ж спасає, я кажу, той рік взагалі класно спас, де був Амофос у горохові, ну, оброблений, ну, посіяний з амофосом, там він теж набагато-набагато краще видержав морози. А де прямо відділений квадрат був, де посіяли з амофосом, чотенько, все, горох був ідеальний, де тільки без амофоса горох примерз. Якби хоч я ж кажу, одна волна, то 3-4 волни морозів. Він там, де амофос був внесений, він так трошки побіліє, ну швидко й відходив. А де без амофоса, звісно, згорало і аж відходило вже нові пагони, тобто недогони, типа. Ну, корінь сильний, так само і цей рік. Побризкав імазамоксом одну частину гороху, а потім другу. І попало якраз перед самими морозами друга хвиля, де я побризкав другу хвилю. Ну, просто розділив так для. Так мені захотілося побризкати у дві хвилі. Для експерименту. Раніше і пізніше. Там, де пізніше побризкав, і зразу через 3 дня мороз був. Її наче не передавали, я побризкав. Тільки побризкав, вже мороз передають. Так що така ерунда. Ну, зато після гороху попередник це просто бомба. Ну, соняшник після гороху побачимо, що сапне. Я думаю, там буде рекорд цей рік. Там же ж горох був, а потім посіяли ріпак, дали 100 кг амофоса. І після гороху. То він стояв такий темний, стебло таке класне все. Ну та ще ж і кошики ще ж в'яже, рулі такі, коротше, ну не такі, як на мотоциклі, а коротше, як десь, ну трошки менші, як <laughs> на Жигулю чи на тракторі. Ну, хороші рулі. Так, це все, звісно, шутка. Так. Ну, в'яже, як, різниця видно по гороху і по цьому. Ну, і хороший же ж горох попередник для ріпака. Все, поїхав, подивився, сходить і ідеально. Особливо класно, де багато решток гороху, ріпак там набагато кращий, де на лисах. Ну, це вже буде відео віддільно вам, де лисини порозгортав, розгортач хорошо. І такі, як ну, розгорнуті ряди, то там вже заметно зразу старт менший. Так, ну що, хто кому треба горох, звертайтеся. Не пожалієте, хороша штука, якщо хто хоче сівозміну зробити, бо без сівозміни, я ж кажу, що не буде ніякого ні соняшника, нічого. А то думають люди: соняшник, соняшник, подсолнух, це сівозміна. А горох, в принципі, непогано. Хай даже невеликий там заробіток, ну плюс-мінус, ну хоч як невеликий, ну навіть по 10 тисяч, 35 тисяч з гектара, ну навіть типа це щось кое-що.
Кое-що. Так що всім пока. Телефончик напишу в коментарях. Звертайтеся.